Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Що неминуче станеться вже незабаром. Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухаєте, дивитеся. Сигніфікація, варіант по першому та другому варіанту. Ваша ідентифікація у нас зараз. Звичайно, що роблячи висновки з сигніфікації, ви перевіряєте, чи вірно ви вибрали варіант. Що неминуче станеться вже незабаром. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Втомилися. Аналізували, думали, продумували, працювали, вкладалися, щоб досягнути благополуччя і достатка по відношенню до справ, до особистого життя загалом, щоб забезпечити себе і своїх рідних і близьких людей тим рівнем благополуччя і достатку, якого ви прагнули. Здобули, не здобули, але те, що знаходитесь в виснаженому, подавленому стані, то це сто відсотків. Зрозуміло, що потрібно далі рухатись, діяти, але немає сил. Є конкуренція на вашому шляху. Емоційно, я б сказала, що вам потрібно досягнути балансу, наповнитися. Те, що ви будете крок за кроком все одно, незважаючи на свій стан, долати, боротися і конкурувати. Зважаючи на те, який би стан подавлений не був, або які б ви виснажені не були, ви все одно будете діяти, рухатись до результату. Ви цілеспрямована людина. Ну, а саме головне, що ви потребуєте наповнення емоційного, і це дасть вам можливості надихнутися, отримати розуміння, стабілізувати власне життя або зрозуміти, яким шляхом рухатись далі, щоб здобути те, чого ви прагнете.
Що неминуче станеться вже незабаром? Верховний суд відбудеться. Якщо ви жінка, то сто відсотків. Емоційно наповнена. Можливо, не на даний момент, але вищі сили нададуть вам можливості, нададуть вам шанс. Відродження, шляхи відкриються, пропозицію отримаєте, можливості реалізувати те, чого прагнете. Да, до нових берегів шляхи відкриються. Ви певний період в своєму житті не змогли реалізовувати, були закриті шляхи, досягнути того, чого ви бажали. Тому втрати, можливо, втрати партнера або втрати загалом в вашому житті, в вашому близькому оточенні, або ви розуміли, що у вас немає можливості, немає шансів і не знаєте, що робити і в якому напрямку рухатись. Але на даний момент ви розумієте, що саме в даному напрямку ви будете рухатись. Ви довго про це думали, думали, зважували, аналізували і все ж таки приймаєте рішення або прийняли, і вже вищі сили надають вам можливості рухатись і досягати тієї цілі, якої ви прагнете. Звичайно, що інші береги – це нове життя, нові можливості, нові шанси, але на це ви отримуєте можливості і шанс від вищих сил. Тому неминуче станеться <clears throat> вже незабаром це новий шлях, нове починання. Від вас ситуація потребуватиме активної діяльності і відсікти негативно емоційний стан, пропрацювати в даний момент, тому що емоційно проявлятися або знаходитись в деструктиві ви не досягнете того, чого прагнете. Да, прояснення в справах. Ви кузнець свого щастя, тому вам надасться можливість досягнути благополуччя і достатку, якого ви прагнете. Подавлений стан, важко, ситуація складалася так, були втрати, втрати в оточенні або втрати можливостей і шансів, тому ви сумували. Подавлений стан ще не вдоволені ситуації, саме тим, що не було можливості шанси досягнути. То неминуче вже незабаром прояснення відбудеться, вам відкриються шляхи від вищих сил, ви отримаєте можливість рухатись і досягати того благополуччя і достатку, якого ви прагнете здобути.
Для себе, своїх рідних та близьких людей. Можливо, підприємницька діяльність, власна справа. Ви стояли на виборі, ви повинні зробити вибір, якщо ви ще не вибрали. Одне із трьох. Але все у вас починається з чистого листа. Відбувся суд вищих сил, і ви здобули можливість, можливо, займатися власною справою, йти в підприємницьку діяльність і реалізовуватись. Тому така інформація для вас. Кверент по першому варіанту. Дякую. Що неминуче станеться вже незабаром. Кверент по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви відстоюєте власні кордони і пріоритети в боротьбі і протистоянні. Ви розумієте, що вам потрібно діяти, потрібно рухатись або потрібно вибирати. Вам не вистачає партнерства або допомоги, підтримки партнера. Але те, що ви зрозумієте, побачите світло в кінці тунелю, або ситуація для вас проясниться, ви чітко зрозумієте, до яких горизонтів ви бажаєте рухатись. Можливо, певний період ви не розуміли, тому боролись, протистояли ситуації, обставинам, але не рухалися. Отримаєте інформацію, отримаєте новину, пропозицію, шанс, і ви здобудете для себе розуміння і підете в реалізацію, щоб досягнути того, чого ви прагнете. Да, до нових берегів. Важко, але здобудете розуміння, в якому напрямку вам рухатись, щоб досягнути того благополуччя і достатку, рівня благополуччя і достатку, якого ви прагнете. Що неминуче станеться вже незабаром. Якщо ви не розуміли, в якому напрямку, але ви все одно були налаштовані боротись, рухатись, діяти. Звичайно, що ви не пасуєте, які б труднощі не виникали, але ви розумієте, чого ви бажаєте, і крок за кроком, хай це кроки невеликі, але ви будете йти в реалізацію саме тих планів, які маєте. Зробите вибір. Використайте можливість шанс, туз пентаклів, можливість досягнути саме того рівня благополуччя і достатку, якого ви прагнете досягнути. А вищі сили нададуть вам цей шанс. Але закінчився період, закінчилась ситуація, і не але, а закінчилася, коли ви не розуміли, що вам робити і як вам діяти. Ви зрозумієте, визначите, проявите силу волі, силу духу і підете в іншому напрямку, щоб досягнути стабільності в своєму житті, стабілізувати, накопичити, придбати, примножити, побудувати фундамент. А ви розійдетесь з якоюсь жінкою, яка уповільнювала ваш шлях, не давала можливості рухатись і діяти, чому було й важко досягнути благополуччя і достатку. Так, ви розійш... розійдетеся або розійшлись уже. Ну, або це станеться незабаром. А з часом вам відкриються шляхи. Вам відкриється розуміння того, що в вашому оточенні були люди, які не бажали, щоб ви реалізовувались, не бажали, щоб ви досягали того, чого ви прагнете в своєму житті. Заздрили, летіли, як мухи на мед. Тільки із-за того, що ви ресурсна людина. Ви дієте, долаєте і перемагаєте. Проявляючи силу волі і силу духу, ви й здобуваєте результати, яких прагнете. Але їм то це не зрозуміло, що ви, вам не манна з неба впала, а ви працюєте. Тому що неминуче станеться вже незабаром, ви підете в іншому напрямку досягати стабільності в своєму житті. Підприємницька діяльність, реалізація, але будете рухатись саме до успіху, в реалізацію. І з часом, як би вороги не закривали вам шляхи, недоброзичливі люди, які заздрять вам, яку, які ресурси, які можливості, які шанси ви маєте в своєму житті і що здобуваєте, вам вищі сили дадуть можливість рухатись далі і розвиватись. Єдине, що є загроза нападу, тому будьте уважними, що у вас є в вашому оточенні від одного до трьох чоловік, можливо більше, ну максимум п'ять, які не бажають, щоб ви, дуже не бажають, щоб ви досягли того, чого прагнете в своєму житті. Тому найкращим рішенням буде це не розголошувати інформацію відносно того, що яким шляхом ви будете рухатись, як ви будете діяти і в яке нове починання ви будете йти. І який шанс ви отримали від вищих сил, щоб реалізувати і щоб здобути те, чого ви прагнете. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі!